Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. До списку громад України, які перебувають у зоні бойових дій, увійшло дев'ять об'єднаних територіальних громад Дніпропетровщини. Відповідний список оприлюднило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України на своєму сайті. Про те, як живуть і готуються до зими міста Нікополь і Марганець, які регулярно піддаються обстрілам. Яка ситуація у місті, розповів міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Ну, на зараз у нас обстріли продовжуються. На зараз вже більше двох тисяч у нас будівель пошкоджених, з них є зруйновані. Але те, що ми можемо швидко відновити дахи, вікна, ми це робимо. Є ще проблемні питання по дахам, але до зими, якщо не будуть збільшено обстрілів, ми це відремонтуємо. А рішення питання поки немає, тому що обстріли йдуть постійно, вони не припиняються, і в нас деякі дома вже по декілька разів ми вже і фанеру міняємо. Прилітає туди, де вже було, тому якщо ми будемо зараз ставити склопакети або скло, ну, по-перше, це дуже об'єми великі, ну, дві тисячі будівель, ну, це подивіться, скільки будівель стоїть е, з забитими фанерою окнами. По-друге, якщо ми його зробимо і туди знов прилетить, і знов воно висипеться, ну, фанера, скажімо так, більш практична в цьому випадку. Да, дійсно, це тимчасове рішення питання, але йде зима, і якщо ми не закриємо вікна хоча б фанерою, то є ризик, що будуть перемерзати водяні труби в самих будівлях. Ну, це будуть інші проблеми. Тому поки ми займаємося закриттям цих вікон. За оці три місяці по дахам зробили майже все, але ж я не можу вам сказати, скільки буде ще обстрілів і будуть вони додаватися або не будуть. На зараз ми майже процентів дев'яносто-вісімдесят п'ять ми дахів зробили. Ну, в нас в місті децентралізація, в нас у кожного є свої котли, тому жителі міста Нікополя вони включають за потреби. По нашим комунальним закладам ми вже теж включаємо. Першочергово це будівлі лікарень, амбулаторій. Є вже і в лікарнях, але ще процес іде, ми запускаємо, ну, індивідуальні котельні. У нас біля кожної будівлі свої котельні. Пункт обігріву в нас Вже працює. Ми зараз робимо пункти обігріва саме в укриттях, там, де можна не тільки ховатися, але й це буде як і пункти обігріва. В нас їх буде десь півтора-два десятка. На зараз ми вже ну, в стадії закінчення роботи по їх облаштуванню. Там світло, там є або теплові пушки, або теплові генератори, генератори там, ну, тобто такі роботи ми проводимо. Ну, зараз в нас одинадцять загиблих і сімдесят шість постраждалих. В лікарні десь біля двадцяти п'яти, а інші на амбулаторному. Розбори завалів, прибирання вулиць, ремонт доріг після прильотів, після цих воронок, ремонт дахів, матеріали для швидкого відновлювання після обстрілів – це все йде з бюджету міста. Да, дійсно, нам е, йде допомога від фондів, хороша допомога, дякуємо їм за це, але все ж таки з бюджету йдуть кошти саме на це. І так як я вже казав, обстріли не припиняються, тому все в процесі. Закінчується, закупаємо, з'являються нові адреси, де потрібно ремонтувати. Ми, підрядники, комунальщики виходять і це роблять. Тому поки що справляємося за свій бюджет, ну, цифри треба підготувати. Ми жителям надаємо безкоштовно будівельні матеріали саме для швидкого такого відновлення. Тобто, якщо зовсім зруйнований дім, ну, ми його, звісно, не будуємо, але якщо пошкоджена криша, вікна, е, таке ми надаємо. І шифер, і О С Б, і, і плівку, і якщо треба, доски, це ми надаємо.
Про ситуацію у Нікополі розповів міський голова Олександр Саюк. Кореспонденти Суспільного поспілкувались також із жителями Нікополя, помешкання яких постраждали від обстрілів.
Ну, слышала гуркот, взрывы. Я перелякалася, вибіжала на вулицю, тут все завалилося, все посипалось. Дочка спала со мною старша, вона слідом. Кажу, дзвони, куди-то дзвони пожарникам, ну, тому що загорівся край дома, криша загорілася. Поки визвали пожарника, вони були на другому об'єкті. Ну, це все горіло, ну, крик, состояние було, паніка. Вона кричить, я кричу. Ну, в общем, стоїмо на вулиці, як кажуть. Все горить, і майно, і головне, що самі живі, а ущерба принесли дуже багато. Все отоплення було, Холодильник, телевізор, ванна, ну все було це. Техніка вся, тому що коли гасили полум'я, та кришу, то все позатікало, все, в общем, все попортилось. І одежда, і одеяло, кровать, ну, вообще розломано. Та тут не передати словами. Я не знаю, як світ это, тих орків вообще на землі держить і за що Господь і вообще нашу Україну. Вообще, нашу Україну, ми нікого не трогали. Це я вообще, это я тут родилась, всі поля, всі, это вот это вот, ну, как и каждый цветочек, каждое деревце цвіте, вишня, да. Ну, это я от души говорю, що я вот именно свою країну дуже люблю. І за що ми це все е, терпимо?
Тільки ремонт зробили, хотіли жити. От нам мы освободители освободили від жилья. У нас там ввод е, якраз води, і якраз цей снаряд перебив трубу, і тут затопило все. А у нас електроопалення, і ми зараз, ну, боїмося його включати, і щоб не замкнуло, нічого не було. Ну як, люди допомагають, міський голова допоміг, дали будматеріали і своїми силами будемо встановлювати якось. Хотім до зими все зробити. Ну, ми зараз у матері у нашої, а теща у дочки ночує, поки ми не встановимо їй хату. Я був у матері, а тут була моя жінка з матір'ю. Почались вибухи, вона побігла туди в хату. Вони вийшли, бачать, що криша горить. Криша пошкоджена, посікло. Ну, ми позаклеювали, будмат- ну, спеціальна пленка, ну, временно, щоб не протекло, щоб е, хоча б це спасти, що є.
Обстріл був в цьому районі, Ж Д вокзал, у нас знаходиться фонд в цьому районі. Благодійний фонд «Нове життя» більше десяти років займаємось допомогою нужденним різних категорій. З початку війни почали допомагати військовим, відшиваємо форму, бронежилети, розгрузки, підсумки, все, що необхідно нашим хлопцям. Потрапило в кришу і половина здання порушила і стелю, теплий пол, мебель. Техніка, слава Богу, живая. Світло є, якийсь час будемо без опалення, ну, будемо відновлювати, працювати далі і допомагати. Для В П О, для незахищених слоїв населення, це інваліди, іноді пенсіонерам, інваліди першої, другої групи, ми надаємо продуктові набори, битову хімію, любу допомогу, мої речі побуту, які необхідні, або супровід якийсь з допомогою, там, з документами, все це ми робимо.
Ті, хто живуть близько до лінії фронту, знають ціну допомоги та підтримки. Місцеві знаходять часом неочікувані рішення для надання допомоги тим, хто її потребує. Так волонтер Ігор Радченко створив благодійний аукціон.
Я волонтер і зараз служу у нас в Зе Се У, і ми є авторами з нашими друзями, колективом волонтерів, які створили разом благодійний проєкт «Благодійний аукціон Німар». Яка його мета? Ми зараз ми проживаємо, ну, взагалі з друзями в місто Нікополь, Марганець і з Нікопольського району, служимо разом. І, на жаль, Нікополь під постійними обстрілами знаходиться. І кожен день прилітають у нас з тієї сторони окупованої снаряди, ракети, урагани. І з'явилася ідея перетворити ці залізяки, які до нас прилітають, на добро. Яким чином? Ми перетворюємо їх уламки, розмальовуємо або робимо з них сувеніри і продаємо через наш благодійний аукціон для того, щоб люди могли зробити внесок в нашу перемогу. І за допомогою благодійного аукціону, на якому ми зберемо кошти, акумулюємо, у нас є ще більший проєкт, який називається «Помста Німар», за допомогою якого ми придбаємо дрони бойові і один спеціальний дрон, який буде допомагати розміновувати Нікополь від уламків, які небезпечні є. Це ми спеціально спільно з Де Ес Ен Ес шукаємо такі варіанти хорошого дрона. На сьогодні ми збираємо суму, визначили для себе так, не трохи немало, два з половиною мільйона гривень. І на сьогодні вже майже мільйон гривень ми вже зібрали. Це ще не закінчився наш аукціон, він ще буде продовжувати до двадцятого числа. І ми будемо робити до Всесвітній день дітей. І ми на ньому підведемо підсумки нашого такого внеску, який ми зробимо в цю суму. Дуже багато українців виїхало за кордон і знаходяться, можуть нам допомагати тільки онлайн. Ми вирішили провести аукціон в форматі онлайн для того, щоб люди з усього світу могли проголосувати за якийсь лот, отримати подаруночок, по безналу вони проплачуть його, і ми його новою поштою або якоюсь поштовою службою відправляємо їм прямо на пам'ять в їхню країну. А ті кошти виручені будуть на використані на добро. Найдорожчий лот – це у нас такий величезний ураган, який прилетів до нас. Ми довго думали, що з ним зробити, і вирішили зробити з нього вишиванку, його вдягнути в вишиванку і зробити світильник. От, і він зараз вже виставили його на аукціон, він коштує, стартова ціна три тисячі гривень. Надіємося, він дуже сподобається, його можна поставити і в музеї, і у себе вдома, як світильник величезний, і який буде дуже красивий для цього. Наші лоти знаходяться тут, а люди знаходяться по всьому світу. Бо майстрині в основному це жінки, і вони роз'їхались по всьому світу разом з дітьми, і вони допомагають онлайн. А нам дуже повезло, що в нашому Нікополі ще не всі виїхали майстри, і от дуже радо, от у нас є родина Ірини і Антона, вони зробили взагалі величезний внесок, такий, ми робимо з ними Глиняні домики, робимо з ними там петриківські розписи. Дуже багато цікавих ідей, проєктів саме з їхньою родиною пов'язано у нас. І ми дуже раді, що є можливість зробити і залучити наших майстрів, показати їхню роботу і красу. А вже більше ста лотів виставлено на сьогодні, і ми ще потрошечку продовжимо, ще тиждень будемо дороблювати. І просто із-за обстрілів, із-за перебоїв з електроенергією деякі лоти ми не можемо виготовити технічно, не працюють стани, відсутня кількість людей, і от ми ще плануємо ще цілий тиждень заповнювати лотами цікавими.
Ідею Ігоря Радченка про благодійний аукціон, кошти з якого йтимуть на допомогу тим, хто постраждав від обстрілів та на потреби Збройних сил України, підтримали й інші творчі мешканці Нікопольщини. Зокрема, пані Ірина Бикова, яка займається гончарством.
Я живу в місті Нікополі, ми з п'ятнадцятого року займаємося гончарством, от, і це у нас хобі, да? Ну, частково це і трошки заробіток. Да? Знайшов нас Ігор Радченко, він і приїхав з такою, ну, як, ідеєю зробити домики. Да? Ми ліпили з моїми дівчатами, там, колегами, друзями, маленькими дітками такі домики глиняні. І е, осколочки, ті, які у нас е, по всьому Нікополю всіяні осколочки, ми їх, виходить, ну, так, імітація прильоту, да? Тобто наш будиночок. Тобто будиночок – це наш, а осколочок – це імітація прильоту путінської агресії. Так як я працюю в школі, то я ще дітям, моїм учням, зараз же ж ми дистанційно вчимося, то я розробила майстер-клас, і дітки робили ще, ну, наподобі такий домічок, він ще не прикрашений, ми ще розмальовували там і всяке таке прикрашали, і такі лоти теж виставлені на аукціоні. Там у нас навіть дітки приймали участь, у яких там пальчики не працюють, там, ну, тобто трошки, да, з фізичними обмеженнями, але дітки захотіли взяти участь. Також виготовляємо такі глечики, кружечки і всяке таке інше. Ми ліпили, це у нас був і релакс, і сподівання на те, що своєю творчістю, да, не взявши в руки зброю, але ми зможемо якось зібрати гроші на ті дрони, які допоможуть нам захистити наш будинок, наш Нікополь і таке інше. У мене ще є підписники мої по моєму, ну, по Фейсбуку. От, і приходили і Оксана Сип, і Людмила Мазуленка, і Єлена Кухарчук. І, тобто прийшли бажаючі, які хотіли, нікопольчанки, які хотіли, ну, як, допомогти, а також доньки мої дві і їх подружка. От ми всі гуртом, дівчатка ліпили, Ігор з нами ліпив, тобто, ну, хто хотів, той приймав участь і виліпили домики. Вони зараз вже стоять на аукціоні, зараз їх вже нема в мене, їх, їх вже виставили, але це була хороша робота, тому що це нас сплотило, це нас розслабило якось, і кожен зміг реалізувати якусь свою фантазію, уяву.
До Марганця теж ворог дістає градами. Яка ситуація у місті на даний момент, наші кореспонденти запитали у заступниці міського голови Марганця Лесі Дуплій.
Місто потерпає, в основному це критична інфраструктура, але, на жаль, є і приватні будинки, і багатоповерхівки. На сьогоднішній день ми маємо близько чотирьохсот осель, загалом це приватні і багатоквартирні будинки, це мається на увазі домогосподарства, які зазнали руйнувань. На сесії міської ради, на засіданні виконавчого комітету виділено кошти отримання матеріальної допомоги. Ми допомагаємо нашим мешканцям відновити свої помешкання, але це тільки основні будівлі. Допоміжні, ну тому що є хліви, сараї, як то кажуть, там гаражі, ну це таке. Саме головний пріоритет для нас – це для того, щоб людина могла жити. На сьогоднішній день у нас також бракує рук, як то кажуть, тому що багато людей і виїхало, і спеціалісти виїхали, і комунальники ті, які залишилися в нашому місті, треба віддати їм шану. Працюють вдень і вночі, аби тільки допомогти нашим мешканцям. Ми видаємо і матеріальну допомогу. На сьогоднішній день з міського бюджету виділено дванадцять мільйонів на відновлення пошкодженого майна. чотириста домоволодінь на сьогоднішній день ми допомогли, але робота триває.
Про ситуацію у місті розповіла заступниця міського голови Марганця Леся Дуплій. Деякі громади Дніпропетровщини, як Зеленодольська, нині вже сплять трохи спокійніше, оскільки лінію фронту Збройні сили України відбили на достатню відстань, щоб ворог не тероризував людей обстрілами з ракетних систем залпового вогню, як «Град». Наші воїни продовжують звільнювати українську землю від військ Російської Федерації. А ми маємо робити все від нас залежне, щоб підтримувати наших героїв на передовій. Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Максим Гейко. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.